Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню новини. Австралійський павук-гігант, який може надрукувати дім буквально за двадцять чотири години. Якщо ти думав, що три де принтери вже нічим не можуть здивувати, то знай, ти такий не один, я також так само думала. Але є одне але. В Австралії показали гігантського робота-паука на ім'я Шарлотта. Ну, звісно, що в Австралії, де ж іще? Який буквально друкує будинки з того, що знайде під своїми лапами. Цей механічний монстр використовує суміш піску, ґрунту та навіть будівельного сміття. Усе це він змішує зі спеціальним розчином і укладає шарами, створюючи справжній дім площею двісті квадратних метрів. Всього лише за двадцять чотири години. Розробники вже планують застосовувати паучка не лише на землі, а й у майбутніх поселеннях на місяці. Перший такий будиночок з-під лапок обіцяють звести в Австралії до кінця цього року. Рону Візлі такий робот дуже б не сподобався. Уяви, є дрони, що доставляють пиво прямо на концерт. Відео з цим винаходом вже розлетілося соцмережами. Люди в захваті. Ніяких черг біля бару, просто робиш замовлення, і маленький літальний помічник несе тобі холодненьке просто до рук. Мільйони років еволюції не пройшли даром. Тім Кук готується залишити свою посаду. Йому навіть вже знайшли заміну. Він планує покинути посаду генерального директора і перейти до ради директорів. Його місце може зайняти Джон Тернус, керівник апаратного підрозділу компанії. Apple вже активно виводить його у публічний простір. Саме він презентував iPhone Air, давав інтерв'ю та все частіше представляє ключові продукти. У компанії вважають, що Тернус – інженер нового покоління, який здатний повернути Apple до її витоків. Схоже, яблуко скоро отримає нового садівника. Хто знає, добре це чи погано. сорок три роки гри. Найдовша Dungeons Dragons кампанія потрапила до книги рекордів Гіннеса. Один чоловік почав грати у настільну рольову гру ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його кампанія триває без перерви вже сорок три роки. У нього вдома цілий підвал перетворений на міні-всесвіт ді енд ді. Столи, фігурки, мапи, кубики і навіть побудоване місто для битв і квестів. Гравці змінювалися, сюжети розгалуджувалися, а гра жила власним життям. Впевнена, все це почалося з останньої катки перед сном, а затягнулося на чотири десятиліття. Стартап Фігур, сподіваюсь, правильно вимовила, показав нових роботів дворецьких. Той самий стартап, чиї гуманоїди вже працюють на заводах бі ем ве, презентував оновлену модель робота дворецького Фігур три. І виглядає вона просто як персонаж із кіберпанку. Роботи отримали м'яку тканинну шкіру, яка приємна на дотик, надчутливі пальці та камери не лише в очах, а навіть у долонях і потилиці. Їхні суглоби тепер рухаються вдвічі швидше, а заряджати їх можна без дротів. На одному заряді робот працює близько п'яти годин. Розробники також обіцяють спецодяг для кожного типу роботи – від офісних асистентів до технічних помічників. Щороку компанія планує випускати від дванадцяти до двадцяти п'яти тисяч таких роботів, але ціну поки тримають у секреті. У мене тут є одна дуже неприємна новина. Wi-Fi тебе бачить. Угу. Звичайний роутер навчився розпізнавати людей як камера. От ти заклеїш камеру на ноуті, аби за тобою не підглядали, а це вже не допоможе. Вчені з Інституту технології Карлсруе КІТ довели, що звичайний Wi-Fi роутер може бачити людину як справжня камера. У досліді взяли участь сто дев'яносто сім добровольців, і за сигналами Wi-Fi система визначала особу з точністю майже сто відсотків. Тепер виходить, що невидиме око інтернету може стежити не гірше за камери спостереження. То що ж, депресії кінець? Японці створили препарат, який прибирає симптоми одразу після першого уколу. Японські вчені розробили речовину П А дев'ятсот п'ятнадцять, яка прибирає прояви депресії буквально після першого уколу. Вона блокує рецептор П А С один, що відповідає за стрес у мозку. У дослідах на мишах, яких тривалий час тримали у стресі, П А дев'ятсот п'ятнадцять зняла тривогу, усунула ознаки депресії та навіть покращила пам'ять. Найголовніше – жодних побічних ефектів, на відміну від звичайних антидепресантів. Дія тривала до двох місяців. Це рекорд серед усіх подібних препаратів. Фахівці вже називають П А дев'ятсот п'ятнадцять проривом у сучасній психіатрії. Якщо все піде за планом, в майбутньому ми зможемо лікувати депресію швидко, без болю і ефективно, що найголовніше. Проте я не вірю в те, що в цього препарату немає жодних побічних ефектів. Може, там якась страшна хвороба почнеться після уколу, але людині буде так пофігу. Tesla повернула режим «Безумний Макс». Тепер автопілот знову лихачить. Знову автопілот обганяє, маневрує і поводиться агресивніше на дорозі. Цю функцію вперше додали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Потім її прибрали, а тепер оновили і повернули, аби допомогти водіям діставатися до місця призначення швидше. Ой, не вірю я поки цим автопілотам. Особливо на тлі новини, яка нещодавно потрапила мені на очі. Там машина загорілася і заблокувала двері. Людина в цей момент знаходилася в машині і не вижила. Так от, що я хочу сказати. Мені здається, для таких фішок ще досить зарано.
Телевізор, який можна лизнути? Що? Якщо ти думав, що ти бачив вже майже все, тримай новий рівень японської винахідливості. Професор з університету Мейдзі Хомей Міясіта створив телевізор, який можна буквально спробувати на смак. Його назва Taste the T V. Скуштуй телевізор. Пристрій має десять тюбиків із ароматизаторами, які змішуються та утворюють смак страви, що зображена на екрані. Потім ця суміш наноситься у вигляді рідини на спеціальну плівку, яку треба, так, лизнути, аби відчути смак. Дивно, але прикольно. Знаєш, яка найкраща інвестиція? Найкраща інвестиція та, про яку ти забув. У дві тисячі тринадцятому році хлопець віддав своєму батькові тисячу триста доларів з проханням купити акції Tesla. Історія могла б на цьому і закінчитися, якби не один малесенький момент. Про інвестицію просто забули. Минуло кілька років, і сім'я раптом згадала про ці гроші. Батько зайшов на біржу і побачив, що ті двісті двадцять п'ять акцій Tesla, які він придбав за тисячу триста одинадцять доларів, сьогодні коштують близько дев'яносто вісім тисяч баксів. Висновок: іноді найкраща стратегія ринку – нічого не робити. Або просто мати погану пам'ять. Пауербанк загорівся в літаку, ледь не сталася катастрофа. На рейсі з Ханчжоу до Сеула стало гаряче. Прямо під час польоту в багажній поличці спалахнув пауербанк. Пасажири почули гучний хлопок, а потім побачили полум'я, що вирвалося з ручної поклажі. Екіпаж спрацював миттєво. Пожежу загасили, але літак довелося екстрено посадити в Шанхаї. На щастя, ніхто не постраждав. Тепер у Китаї вже заборонили проносити на борт пауербанки без спеціального маркування через ризики займання. А от чи відповідав цей пристрій нормам, поки що невідомо. Новий MacBook Pro на чіпі ем п'ять. Apple знову зламала планку потужності. І знаєш, цифри вражають. До трьох з половиною разів швидше, ніж попереднє покоління. У базі шістнадцять гігабайт RAM і до чотирьох терабайт ес ес ді. Графіка стала в один і шість рази потужнішою. Повернули всі потрібні порти ейч ді ем ай, ес ді ікс сі, MagSafe, Thunderbolt. Екран Liquid Retina екс ді ар із яскравістю до тисячі шістсот ніт. Ціни стартують від тисячі п'ятсот дев'яносто дев'яти доларів. Подарунок із сюрпризом. Дівчина з Флориди вручила своєму хлопцеві пі ес п'ять. Але він точно не очікував такого. Ігрова консоль і геймпад були повністю обклеєні її фотографіями. Так що тепер, коли хлопець запускає якусь гру, він буквально під її пильним поглядом. Sony готує фільм за мотивами гри Horizon Zero Dawn. Прем'єра у дві тисячі двадцять сьомому році.
Світ Елой готується вирушити на великий екран. Згідно з документами, які спливли під час судової справи Sony проти китайської Tencent, розробників гри Light of Motiram або Motiram, майже повної копії Horizon. Компанія офіційно підтвердила плани зняти фільм за Horizon Zero Dawn. У заяві від шістнадцятого жовтня йдеться, що сценарій вже готовий. Sony активно шукає режисера та планує почати зйомки у дві тисячі двадцять шостому році, а реліз запланований на дві тисячі двадцять сьомий. Спочатку проєкт мав бути серіалом від Netflix, але після звинувачень у насильстві проти обраного шоуранера Стівена Блекмана, творця Академії Амбрелла, співпрацю з ним скасували, а формат вирішили взагалі змінити. Сонячний пластир, який підкаже, коли час сховатися у тінь. Вчені з Карнегі Меллон та Каліфорнійського університету створили гаджет Hub AIDS – крихітний пластир, який знає, коли ти пересидів на сонці. Він виглядає як звичайний медичний, але всередині сонячна панель, що одночасно збирає енергію, вимірює інтенсивність світла і живить крихітний вібродвигун. Як тільки твоя шкіра отримує забагато ультрафіолету, пластир починає вібрувати. Без батарей, без додатків і без складних налаштувань. Поки що розробка проходить тестування. Також є нюанси. Різні відтінки шкіри та волога можуть впливати на точність, але ідея виглядає супер перспективно. Знаєш, чим тепер займається Ікея? Вкладає спати смартфони. В Об'єднаних Арабських Еміратах Ікея запустила незвичну акцію Phone Sleep Collection – крихітні ліжка для телефонів. Ідея проста – поклади гаджет спати, аби самому краще виспатися. У ліжечку є ен еф сі-мітка, яка через додаток фіксує, скільки годин твій смартфон провів у відпочинку. Якщо витримаєш тиждень по сім годин, отримаєш ваучер на сто дирхамів. Це приблизно тисяча триста гривень. Міні-ліжка роздають безкоштовно, але потрібно купити товари в Ікеї на сімсот п'ятдесят дирхамів. Це десь приблизно вісім з половиною тисяч гривень. Треба купити щось із серії для сну. А акція діє обмежений час у магазинах по всіх Об'єднаних Еміратах. Ех, шкода, що не додали бездротову зарядку. Було б ідеально, а от виглядає досить мило. Телефон, що хихоче. Дивний концепт від Honor. Вони показали концепт робот-фон. Смартфон, у якого камера не просто рухається, але й ще й сміється, коли висовується. Модуль камери виглядає як маленька роботизована рука, яка може повертатися в будь-який бік, робити селфі, знімати зі столу чи навіть дивитися навколо. Поки що це лише анімований тизер. Живого прототипу немає. Проте Honor обіцяє, що штучний інтелект буде сам підбирати кадри і розуміти настрій моменту. Повноцінну презентацію робот-фон очікують на ем дабл ю сі дві тисячі двадцять шостого року. Виглядає ефектно, а от чи буде це практично, питання відкрите. Адже такий механізм зробить смартфон важчим і дорожчим. Так забалікалася, що навіть не помітила, що мої новини підійшли до кінця. Тому будемо закінчувати. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!